Вранці 20-го о 7 годині ми побачили, що табір піднімається для заливання цементу. Це був перший день, година ночі. О першій годині ночі весь Нанга Парбат був укритий, так ми подумали.
25 січня 2018 року вітер мчав верхніми схилами Нанга Парбат, коли двоє альпіністів піднімалися в темряві. Тоді один із них зупинився. Лід вкрив йому очі. Він кліпав і тер обличчя в рукавичці, втираючи лід у шкіру. Нічого не прояснилося. Він повернувся до свого напарника, його голос тремтів, а вітер поглинав його слова. «Елі, я нічого не бачу». Час сповільнився, рукавички стали твердими. Вони були на висоті понад 26 тисяч футів у зоні смерті, де допомога неможлива й панує темрява. Елі стояла, поки холод проїдав рукавички, а час спливав. Якщо залишиться, ризикує померти з ним. Якщо піде, може вижити, але буде одна. Від багаторічної одержимості вершиною до миттєвої снігової сліпоти ця історія показує, як мета стає смертельно небезпечною за мить. Ласкаво просимо у світ екстриму.
Добре, що він пішов.
Томек Макєвіч не починав життя як альпініст. У підліткові роки він був сильно залежний від важких наркотиків. Він багато років занурювався у темряву і не знав, як вибратися, поки одного дня він не подивився на себе в дзеркало і не вирішив змінити те, що побачив. Після кількох років у реабілітації Томек подолав свою залежність і пройшов період самопізнання. Він купив яхту та подорожував Мазурськими озерами на півночі Польщі. Він швидко забронював квиток до Індії, де 6 місяців навчав англійської дітей, що постраждали від лепри. Перебуваючи в Азії, він вперше побачив Гімалаї, які стали його пристрастю та одержимістю. Томек підкорював менші гімалайські вершини заради пристрасті. До своєї першої справжньої альпіністської експедиції у 2008 році він із другом Мареком Клоновським вирушив підкорювати найвищу вершину Канади – гору Логан. Але була одна умова – вони хотіли зробити це взимку. Скоро Томек зрозуміє, що в горах життя зовсім безмовне. Твоє минуле, твоє майбутнє є тільки ти і гора, і біль виживання. Біль, який вже не треба було притупляти, можливо, змушував його почуватися живим, як ніколи. Томек і його напарник Мерік не мали багато грошей, але це їх не зупиняло. Спорядження купували з рук. За 6 тижнів вони підіймались і спускались різними вершинами, долаючи замерзлу пустелю з температурою до мінус 49 за Фаренгейтом.
На цій ізольованій вершині холод лише початок. Гора Логан – одна з найбільших вершин хребта Сент-Еліас, відомого жорстким і непередбачуваним кліматом. Буревії можуть з'явитися нізвідки, змушуючи альпіністів залишатися в пастці днями, а іноді й тижнями, у повній білизні, коли видимість зводиться до нуля. Томек і Мерік почали подорож, коли на гори обрушилися сильні бурі під час їхнього підйому. Випало багато снігу, а ураганні вітри могли розірвати намети і скинути їх вниз по крижаних схилах. Крім того, їм доводилося боротися з постійною темрявою. Тьмяне світло налобних ліхтарів вело їх лабіринтом гори Логан. У цій миті Томек почувався живим. Це був справжній досвід, рідкісний спосіб побачити світ. З кожним кроком він наближався до мети. Це була боротьба з милями снігу, льоду, крутими схилами і навіть зяючими тріщинами. Але він приймав це. Вони розгадували загадки з ентузіазмом, повернувшись виснаженими. Це було їхнє велике досягнення. Польська туристична нагорода, премія «Колос» за досягнення року, ця експедиція і нагорода були лише початком. Томек був захоплений, коли повернувся додому до Польщі. Він намагався повернутися до звичайного життя, працюючи з 9 до 5 та допомагаючи дружині доглядати за їхньою дитиною. Але це тривало недовго. Невдовзі йому стало неспокійно, і він почав планувати свою наступну пригоду. Він хотів знову відчути себе живим і втекти від нудьги простого життя. Це змусило його підкорити ще одну складну гору. Через рік після першої експедиції він сам піднявся на Хантенгрі 23 тисячі футів у Тянь-Шані, Центральна Азія. Подолавши цю небезпечну перешкоду наодинці, Томек став у 10 разів упевненішим. Він бачив себе рішучим і здібним альпіністом, а для такої людини є лише одне місце – Гімалаї. Саме тут Томек вперше зустрівся віч-на-віч із Нанга Парбатом, вершиною настільки небезпечною, що багато хто знав її під більш зловісною назвою «гора-вбивця». Більшість альпіністів бачили у Нанга Парбат попередження, а Томек відчував, що гора його впізнала. Це стала його нова одержимість. Однак прагнення до величі часто дорого коштує, як він дізнається під час невеликого відхилення на цьому потязі хаосу. Щотижня на Patreon я публікую щось глибше – ексклюзивне відео, аналіз подій чи особисту історію, якої немає на Ютубі. Хочеш побачити більше? Приєднуйся до екстремальної спільноти на Patreon. До зустрічі! У 2010 році Томек і Мерик Клоновський знову зустрілися для найнебезпечнішого виклику. Вони вирішили стати першими, хто підніметься його крижаними схилами взимку. Але це вважалося небезпечним не лише в альпіністській спільноті.
Це називали помилкою, після якої люди не поверталися, і Томек знав це про Нанга Парбат взимку. Помилки не навчають, а завершують життя. Томек зіткнувся з цим під час спроби залишити своє ім'я в історії, однак його мотиви були ширшими за особисті досягнення. Він хотів показати, що кожен може підкорювати гори і що вершини створені для того, щоб ними могли насолоджуватися всі. Він намагався показати, що навіть ті, хто колись боровся із залежностями, все одно можуть зробити щось позитивне у своєму житті. Томеку довелося подолати кілька дрібних перешкод ще до прибуття на гору під час підготовки до експедиції. У нього не було великих спонсорів, і, звісно, він не був із заможної родини, тому йому з Мериком доводилося економити де тільки можна. Вони використовували мотузки для сільгоспотреб, куплені онлайн зі знижкою, а Томек встановлював вітряки підробітком, щоб зібрати гроші на сходження на Нанга Парбат. Дозвіл сьогодні може коштувати до 4000 доларів з людини. Крім цього, йому довелося платити за авіаквитки, тижні провізії та їжі і, звісно, за все інше спорядження, яке зігрівало його в горах. Для Томека це були дрібниці, бо справжнє випробування – сама гора. Коли він ступив на Нанга Парбат у 2010 році, він планував підкорити вершину, застосовуючи легку альпійську стратегію – піднятися без шерпів і з мінімумом провізії. Цей стиль базувався на самодостатності. Найнебезпечнішим багато хто вважав його рішення підніматися без додаткового кисню. Це було дуже ризиковано, бо що вище він піднімався, то більше організм страждав від нестачі кисню. Це змушує серце, легені та кров працювати інтенсивніше, викликаючи головний біль, запаморочення, втому, а інколи небезпечні для життя стани. Це була одна з найнебезпечніших гір світу. Але саме це й зацікавило Томека, і Мерік зробив усе можливе. Вони піднімалися маршрутом кіншофера, долаючи всі виклики та рухаючись вгору. Пекельні вітри вили їм у спину, а купи снігу вкривали кам'янистий ґрунт. Температура впала до приголомшливих мінус 45 градусів за Фаренгейтом. За такої погоди будь-яка відкрита шкіра миттєво замерзне. Кожен крок вгору був боротьбою зі стихією, і навіть невелика втрата концентрації могла мати серйозні наслідки. Томек і Мерік постійно мали бути на поготові через лавини, які також часто трапляються взимку в горах. Такий вид сходження не для слабкодухих. Завірюхи були просто шалені. Усе, що робить звичайне сходження складним, тут було піднято на максимум. Уявіть температуру, за якої шкіра миттєво замерзає, шалені вітри, що збивають з ніг, і сніг із постійною загрозою лавини. Вони зробили все, щоб досягти вершини, але доля була не на їхньому боці. Вони вирішили повернутися після досягнення позначки 18 тисяч футів.
Вони були приголомшені погодою та загрозою лавин, і якби продовжили, це могло б коштувати їм життя. Для більшості альпіністів це було б полегшенням. Томек сприйняв це як відкидання, але вони здобули цінний досвід на одній з найнебезпечніших гір світу. Добре, що цю вершину більше ніхто не підкорив. Їхня мета бути першими не змінювалась у сезоні 2011-2012. Мерик знову приєднався до Томека. Мотивація підкорити вершину була такою ж сильною, як завжди. Вони зустріли Сімоне Мороу і Дениса Урубка, які теж прагнули до тієї ж мети. Тепер Томек сприймав це як змагання, його одержимість і внутрішній вогонь лише посилювались. Того року умови на маршруті Кіншофера були абсолютно неможливими. Усі повернулися назад, ледве просунувшись угору, але цього разу піднялися трохи вище, до 21 600 футів. Тепер конкуренція стала більшою. Сезон 2012-2013 став новою ерою для Нанга-Парбату. Чотири експедиції з обох боків гори намагалися здійснити перше зимове сходження. Але знову історія повторилася, цього разу на висоті 24 278 футів. Кожна спроба коштує більше грошей і виснаження, а також посилює конкуренцію, тому Томек мав спробувати наступного сезону. Зима 2013-2014 їх зламала. Томек, Мерік і польська команда провели майже 90 днів у базовому таборі на схилі Рупал, чекаючи завершення бур і лавин. Вони були з відомими Сімоне Моро та Денисом Арубко, які ділили гору з іншою сильною командою. Вони пережили зиму до останнього дня, а перед тим, як лавина змусила їх разом відступити, вони досягли висоти 23 600 футів, достатньо близько, щоб відчути вершину, але цього все одно було недостатньо. Він уже 4 рази відкладав своє життя. Він залишив усе позаду – свою сім'ю, сміх своїх дітей, любов дружини, дім і друзів. Все це відступало перед горою. Багато альпіністів роками питали, чому він весь час повертається на Нанга Парбат взимку. Можливо, відповідь була перед їхніми очима, адже він часто зазнавав невдач. Щоб він не шукав на тій горі, це завжди кликало його назад. Щозими він повертався, як бумеранг. Місцеві жителі села завжди вітали його з поверненням. Одного разу Томек і Мерік так залишилися без грошей, що продали всі свої речі і навіть зимове спорядження, щоб купити квиток додому. Він також намагався залишитися в Пакистані після експедиції і знайти роботу, щоб заробити на квиток. На п'яту спробу підкорити гору вбивцю Томек об'єднався з француженкою-альпіністкою Елізабет Ріволь. У сезон 2014-2015 років ця пара витримала один із найхолодніших років на горі, повільно піднімаючись по стіні Діамір. У 2008 році Елізабет самостійно піднялася на Броуд-Пік, Гашербрум перший і Гашербрум перший Піаршо за 16 днів без додаткового кисню.
Вона також була на Нанга Парбат минулого сезону, але не прагнула підкорити гору так, як він. Вони зібрали речі й знову пішли на гору, з кожним кроком піднімаючись у все більшу небезпеку. Це було не просто трохи крутіше, здавалося, що гора активно намагається їх зупинити. Потім вони зіткнулися з обличчям Рупол, 15-тисячофутовою стіною з каменю та льоду. За цим кожен схил над ними, навколо й під ними загрожував зійти величезною лавиною. Сніговий покрив був нестабільний, а сильний холод викликав оніміння рук і ніг навіть у теплому одязі. Всупереч усьому вони піднялися понад 25 тисяч футів. Ось воно, Томек це відчував. Це був рік, коли вони могли вперше досягти вершини. Він був зовсім близько, лишалося піднятися ще на кілька тисяч футів. Його серце шалено калатало, коли він тягнув себе вгору, виснажений, але сповнений надії. Він майже відчував смак перемоги, але потім його мрії знову розбилися. Легкий сніг швидко став сліпучою хуртовиною, знизивши видимість до кількох футів. Вітер перед ними посилився і міг відірвати його від страхувального троса. Вони усвідомили, що змушені здатися. З болем у серці Томек і Елізабет відступили. Той рік став великою перемогою для Томека, адже він досяг найвищої точки на Нанга-Парбаті за весь час. Це був величезний особистий рекорд для нього. Насправді це була найвища точка, якої хтось досягав з того часу, як Збігнєв Тримуель привів польську команду на ту ж висоту майже 20 років тому. Але чим ближче він підходив, тим болючішою ставала невдача. Томек був уже близько до слави. Він був так близько, що відчував смак перемоги. І наступного року він думав лише про те, щоб повернутися на гору і завершити розпочате, але гора не чекала на нього. Сімоне Моро з командою першими підкорили цю гору у лютому 2016 року. Томек спостерігав знизу, як хтось інший здійснює його мрію, ту єдину мету, до якої він так наполегливо прагнув. Спостерігати, як хтось забирає це з його рук, мабуть, було нищівно. Гора, яку він любив, не пускала його до вершини, але інша група альпіністів дісталася туди безпечно. Томек, мабуть, почувався обдуреним, він віддав усе Нанга Парбат і все одно зазнав невдачі. Але була й втіха. Він знав, що взимку підкорити вершину можливо. Те, що мало його зламати, лише зміцнило його, навіть коли він втрачав надію. Після 5 невдалих спроб того сезону він знову співпрацював з Елізабет під час експедиції 2016-2017 років. Погода була суворою. Вони долали крижаний вітер, поки не дісталися стіни на висоті 25 тисяч футів. У цей момент Томек вперше відчув справжній страх на горі, адже умови майже стали суцільною білою імлою. Коли його запитали, що змусило їх повернутися назад, Томек сказав, що пам'ятає, як подивився на обличчя Елі і побачив справжній страх на її холодному обличчі.
В цей момент він зрозумів, що далі продовжувати не можна, бо це майже напевно призведе до їхньої загибелі. Він уже шостий раз повертався назад. Мені було б важко знайти мотивацію спробувати ще раз навіть після третьої спроби. Після шостої спроби багато хто вважав, що для Томека все закінчено. Наступного року він не приїхав на Нанга Парбат, і дехто вважав, що Томек вирішив взяти паузу у сходженнях. Але він готувався до серйозної спроби наступного року. І ось так Томек знову повернувся в Гімалаї востаннє. Він прибув у грудні 2017-го, коли прохолодне повітря і товстий сніг вкривали гору білою ковдрою. Для багатьох альпіністів це був кошмар, але Томек почувався як удома. Елізабет приєдналася до нього, і разом вони готувалися втретє підкорити Нанга Парбат ще більш мотивовані. Чи стануть вони другою групою, яка підкорить гору вбивцю взимку? Історія Елізабет Ріволь тепер була нерозривно пов'язана з Томексом до фінального підйому. Елізабет керувалася не жагою підкорення вершини, а відповідальністю, партнерством і вірою, що зможе допомогти йому повернутися живим. Вона бачила в Томеку вільний дух, він справді розумів майже містичний потяг до цих вершин. Їхня спільна амбіція стати першими, хто підкорить Нанга Парбат взимку без додаткового кисню, створила між ними міцний зв'язок. Вони знову були готові віддати все, що мали, щоб досягти вершини. Після тижнів акліматизації на горі та обговорень найбезпечнішого маршруту через глибокий сніг і крижаний рельєф, справи у альпіністів ішли добре. Вони боролися з холодом, вітром і складним рельєфом. Вони піднімалися в альпійському стилі, самі несли спорядження, облаштовували мінімальні табори і фокусувалися на швидкості та самостійності. Такий підхід швидший, але й ризикованіший. 25 січня 2018 року, після днів виснажливого підйому, Томек і Елізабет були менш ніж за 1000 футів від вершини. Вони ще ніколи не були так близько. Повітря розріджувалось, вітер посилювався. Кожен крок був важчим за попередній, але вони не збиралися здаватися. Це була межа, на якій завершувалися всі попередні спроби, і тепер їм слід вирішити, чи зміниться щось цього разу. Думки зникли, втома зникла. Перед ними залишився лише стовп вершини, такий близький, що час зупинився, піднімаючи їхні тіла вгору без дозволу, аж поки це нарешті не сталося. 25 січня 2018 року Елізабет ступила на вершину близько 6:15 у вкритих льодом черевиках. На той час сонце вже зайшло за горизонт, а температура впала до небезпечно низьких мінус 40 градусів за Фаренгейтом. Томек ішов трохи позаду, і коли нарешті наздогнав, Елізабет радісно вигукнула «так» і обійняла свого напарника по сходженню. Елізабет щойно стала першою жінкою, яка підкорила Нанга Парбат взимку. А Томек нарешті піднявся на вершину гори, яку переслідував 7 років.
Він, мабуть, навіть не очікував справді дістатися вершини, але потім настав шок. Томек зняв окуляри, і Елізабет помітила, як кристали льоду вкрили його блакитні очі. Потім пролунало жахливе: «Елі, що з моїми очима?» З панікою в голосі він сказав: «Елі, я більше не бачу твого налобного ліхтаря, ти для мене розмита». Елізабет швидко зрозуміла, що він має снігову сліпоту і обмороження. Вона запанікувала, адже знала, що допомога буде лише за кілька днів. Вершина гори, такої як Нанга Парбат, одне з найвіддаленіших місць у світі. Вони були зовсім самі. Елізабет зібралася, взяла руку Томека, поклала на плече й почала спускатися разом із ним. Якщо був хоч якийсь шанс вижити, їй потрібно було рухатися швидко, але Томек ледве міг рухатися сам, а його зір майже зник. Тоді почався справжній жах. Елізабет почула кашель, потім побачила темно-червону краплю на снігу. Справи були погані. Елізабет знала про висотний набряк легень у нього і, не встигнувши щось вирішити, Томек замовк. З кожним кроком стан Томека погіршувався. Їй вдалося опустити його до 23 884 футів, але далі він не міг. Вони сховалися у тріщині льодовика в ніч на 25 січня, притиснувшись до льоду, поки навколо хололо. Вранці стало ясно, що перемістити його неможливо. Місцевість попереду була непрохідною, і спроба перетягти його могла б убити їх обох. Кілька хвилин вона розривалася між горем, надією, смутком і гнівом. Що б ти робив, якщо жодне рішення не минеться без втрат? Залишитися, померти разом, піти самотньо. Елізабет ухвалила болісне рішення. Вона поклала його у спальний мішок у тріщині, залишивши майже все спорядження для захисту від вітру і холоду. Вона, плачучи, пообіцяла повернутися за ним і знайти допомогу. Це було найважче рішення у її житті, але залишитися з ним означало загибель для обох. Не уявляю, як це – рятуватися, залишаючи друга помирати на самоті. Дивитися їм в очі й обіцяти повернутися, знаючи, що можеш їх більше не побачити. Але, на жаль, це спорт висотного альпінізму, і правило номер один – завжди рятуй себе. Елізабет тоді почала самостійну спуск, відчайдушну гонку з часом і стихіями. Вона й сама почувалася погано, галюцинувала від виснаження та нестачі кисню, бачила те, чого не було, навіть почала знімати з себе одяг у тій надзвичайно холодній обстановці. Це небезпечний симптом сильного переохолодження. Їй лишалося зосереджуватися на кожному кроці, якщо могла.
Перед тим, як покинути Томека, Елізабет встигла відправити сигнал лиха через супутниковий пристрій «Інріч», сподіваючись на допомогу. Вона надіслала «Рятуйте» чоловікові, дружині Томека та другу Людовіку Джамбіазі, розповівши про критичний стан Томека і прохаючи допомоги. Хоча б одному з них щось вийде добре, вона тоді цього не знала. Про їхню ситуацію дізнався зовнішній світ і швидко розпочали масштабну операцію за участю найкращих альпіністів-висотників. Створили сторінку для збору коштів, а МЗС Польщі гарантувало оплату рятувальної операції. Група елітних польських альпіністів Адам Білецький, Денис Урубко, Ярослав Ботор і Пйотр Томала під час спроби першого зимового сходження на К2 змінила місію, щоб допомогти. Героїв доставили гелікоптером до Нанга Парбат, і вони почали підйом у темряві, зіштовхуючись із тими самими суворими умовами – сильний вітер та густий сніг на стежці. Вгору по горі їх вели лише мотузка і світло налобних ліхтарів. Але ці чоловіки жодного разу не думали здаватись, незважаючи ні на що. Альпіністи швидко й майстерно рухались. Адам і Деніс нарешті натрапили на Елізабет приблизно на висоті 19 700 футів, 27 січня. Вона ледве була при свідомості, з обмороженнями, не могла рухати руками й пересувалася без ліхтаря чи спорядження. Вони дали їй ліки та теплі рукавиці. За кілька хвилин Елізабет повідомила Адаму й Денісу про критичний стан Томека. Це було погано. Вони опинилися перед важким вибором, але польські альпіністи вирішили зосередитися на порятунку Елізабет. Вони розуміли, що спроба дістатися до Томека на такій висоті, де він, ймовірно, вже був мертвий, ставить під загрозу їхнє життя. Вітер був таким сильним, що міг здути чоловіків з гори, а температура настільки низькою, що вода одразу замерзала. Коли Адам і Денніс зважували свої варіанти, вони зрештою вирішили, що підніматися вище, щоб шукати Томека, було надто небезпечно. Вони супроводжували Елізабет вниз, допомагаючи їй на снігу, і дісталися до команди та гелікоптерів у таборі 1. Через 18 годин після того, як її знайшли тут, Елізабет зрештою евакуювали гелікоптером до лікарні, де вона перенесла кілька операцій через обмороження. На щастя, їй вдалося уникнути ампутацій, і вона повністю одужала. Що стосується Томека, його вважали загиблим, і його тіло досі залишається на Нанга Парбат. Томек Макєвіч 7 років повертався на ту ж гору, намагаючись підкорити вершину, яка щоразу відштовхувала його. Одні скажуть – одержимість, інші – сміливість. Але, можливо, історія Томека про щось простіше. Про людину, якій потрібен був край світу, щоб відчувати себе живим, і яка йшла до нього, знаючи, що може не повернутися. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Будьте сміливими!